Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, зараз буде до нас доєднуватися. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, що це за множинне громадянство і навіщо ми про нього заговорили вкотре, правда, але ж тільки от зараз? Нащо це потрібно Україні зараз?
Ну, в дійсності законопроект для цього існував. Він навіть перше читання пройшов, якщо не помиляюся, ще там в дев'ятнадцятому чи двадцятому році. Ну, е, ну, нащо це, ну, все ж таки президент визначає. Якщо він подав, то він вважає, що цей законопроект повинен бути ухваленим. Але проблема в тому, що з множинним громадянством ситуація різко помінялася з тих часів. Ну, наприклад, якщо людина стає громадянином України, там, ну, там подвійне чи яке, чи несе вона такі самі а, зобов'язання перед державою Україна? Ну, наприклад, чи буде зобов'язана ця людина служити в українській армії, так? Чи буде вона сплачувати податки на території країни і багато чого іншого? Тому що ситуація трохи помінялася, тому що, ну, там і до цього говорили, що це може призвести до того, що людина там може купити, наприклад, в Україні землю і так далі. А тут одразу ж виникне питання, чи має ця людина моральне право купувати землю чи якісь активи, не несучи відповідальності перед державою Україною, перед тими людьми, які зараз захищають своєю е, кров'ю ту саму землю, наприклад, і багато чого іншого. Тому я так думаю, виникне дуже багато цікавих питань, коли буде проходити через парламент цей законопроект.
Тобто те, що його вносять, ще, ну, по факту не означає, що депутати за нього проголосують.
Ну, ми не знаємо цього. Тут, знаєте, ніхто не зможе прогнозувати, але питання, питання от виникнуть. Ну, умовно кажучи, ну що означає, людина е, буде говорити, ну я там маю якісь українське коріння і так далі, я беру е, громадянство. Ну добре, а зобов'язання перед Україною, які ти будеш нести? Ну, очевидне питання, в армії ти будеш служити і захищати землю українську?
Я буду інвестувати, пане Тарасе, в відбудову України.
І багато. Ну, що значить інвестувати?
Ну, отож і я про це.
Інвестувати то, то таке, знаєте, інвестувати – це ти грошей приїхав. Ти заробітчанином тут будеш в країні, так? У нас таких заробітчан, слава Богу, і до цього вистачало, які не, не хочуть нести ніяких зобов'язань перед країною, а тут позаробляти гроші. Ну, вибачте, тут трохи по-іншому вже стосунки до громадянства буде, вимоги в тому числі у громадян. В чому справедливість? Я, ну, особливо це стосується питання землі. Я взагалі вважаю, що земля, враховуючи обставини, Вона і не повинна передаватися не громадянам України. Землею повинні володіти ті, хто воювали за землю. Орендувати, будь ласка, так? Тим більше, от у вас тут питання вступу в Є С виникало. А чи є розуміння у багатьох, що та вакханалія з землею, яку ми влаштували, і побудувавши примітивну економіку, вона не дасть нам вступити в Є С. Чому? Тому що е, земельні відносини в Є С зовсім інші, в той самій Польщі. Там центральною, е, центральною постаттю володіння землею є фермер, так? Обмеження щодо одних рук, не так по десять тисяч аграрні ці е, юридичні особи, як з першого січня у нас є. І це буде величезною перешкодою нашого вступу в Є С, поки ми не будемо громити холдинги, які е, сконцентрували величезні е, масиви землі, які експортують дешево сировину. І це ж одна з причин, чому поляки е, зараз проти е, там виникають. Тому що купка, Купка, купка агробаронів, купка агробаронів фактично ставлять хрест на нашу європейську інтеграцію.
І не тільки вони, так, пане Тарас, це факт.
Ми повинні це чітко і ясно розуміти.
Пане Тарасе, давайте говорити ще про це множинне громадянство. Ну ми ж так розуміємо, це пошук людського ресурсу, так, який виїхав колись з України, щоб відновлювати. Ви ж говорите про е, захист та і про право, право і обов'язки громадян. А я так розумію, тут же ще просто цих е, міфічних шістдесят мільйонів українців об'єднати в одній державі.
Ну, дивіться, українці почнуть повертатися в державу з двох умов. Перше, коли буде забезпечена безпека, так, і коли почнеться і з'явиться робота, а це без реіндустріалізації економіки, ну, неможливо. Тобто безпека і робота, тоді буде потреба і в робочих руках і так далі. Тому що е, та модель держави аграрної, де панують лендлорди, вона не передбачає, що буде велика робота. Робота буде тільки от для цієї купки агробаронів, які не будуть заробляти на українській землі і все, тому що вони не створюють робочі місця. Бо масову, масову зайнятість забезпечує тільки промисловість. Я ще раз підкреслюю, тільки промисловість. Тому, коли ми почнемо вирішувати ці проблеми, тоді у нас буде і повернення людей, і притоку робочої сили, і так далі. Наприклад, я завжди для прикладу Ізраїль беру. Ну, Ізраїль до сімдесят третього року, поки вони не вирішили проблеми з безпекою, ну там теж особливо небагато людей жило. Три мільйони людей всього жило. Як тільки вони вирішили, яке впахувало в кібуцах безкоштовно, впахувало на підприємствах В П К для того, щоб захистити власну державу. Коли вони вирішили це питання, тоді і населення Ізраїлю там збільшилось. Зараз там, ну, вісім мільйонів.
І це ще раз говорить, що безпека, власне, у нас є питання власного В П К. В П К у нас не менше одного мільйону людей повинно працювати. А це високотехнологічна галузь, це вже промисловість. І тоді у нас з'являться і перспективи, і люди будуть повертатися в тому числі. А питання, що я хочу отримати громадянство через те, що, ну, якщо хочуть відновлювати, ну, приїжджай, працюй, хто тебе заважає, ну, звичайно, інвестиційний клімат, що відповідний повинен бути. Тоді у тебе з'являться право на отримання громадянства, тому що нинішнє громадянство, воно оплачено кров'ю українців, десятками тисяч жертв. І, знаєте, ти приїхав, щоб, знаєте, тут подірибанити гроші, щось повідновлювати, заробити, а потім звалити до себе в країну. Я, ну, я думаю, що так ставлення до громадянства не всі оцінять наші державі.
Пане Тарасе, ось підтримують вас пенсіонери. Пані Галина, я думаю, висловлює загальну думку, але пише, що не на часі зараз це множинне громадянство. Ну, така в нас е, е, чергова фраза, да? І, і, але ж каже, що вони приїдуть з грошима і куплять нашу землю, і все тоді. Ну, такі думки в громадян, я думаю, що розділяють такий погляд. Пане Тарасе, вдячні вам за е, ваше бачення і за відповіді на запитання. Розуміємо, що росіяни українцями точно не стануть, хоча ж в цьому контексті ось е, є і бачення того, де живуть українці, так?
Ні, а я з вами не погоджуюсь. Я з вами тут я не погоджуюсь. Ми ще здивуємося, скільки росіян будуть визнавати себе українцями.
Ну, та наперед, але ж країни-агресорам сказали, що не будуть давати.
Я от... Ну, вони будуть представлятися білорусами. А з Білорусі можна, наприклад? От питання. Вони у нас визнають країну-агресора, а білоруси можуть.
Цікаво.
З країн Балтії можуть приїжджати, говорити, що вони українці, тому що у них троюродна прабабка була, жила в Полтаві, наприклад. А враховуючи кількість змішаних шлюбів, ну, така кількість може бути в дійсності дуже багато.
Ну так, і я розумію, що цей законопроект не владнає долю того ж ер де ка. Ну, це ми розуміємо так само, да, ось Російського добровольського корпусу. Пане Тарасе, дякуємо вам. Ще будемо повертатися до цих важливих тем, до обговорень. Вам за думки дякуємо. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру.